Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». В етері програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». І я, її ведуча Дар'я Мілютіна. У цьому випуску ви дізнаєтеся, як безпечно провести новорічні та різдвяні свята, чому важливо пояснювати дітям небезпеку і наслідки ігор з вогнем, та наскільки важливо бути обачним під час зимових прогулянок. В селі Перетоки Рівненського району внаслідок пожежі загинули батько із сином. 10 грудня чоловіки на території власного господарства працювали з електроінструментом. В цей час стався вибух металевої бочки з дизпаливом, а в подальшому загоряння підсобного приміщення. Рятувальники, які приїхали на виклик в апаратах захисту органів дихання та зору, одразу подали вогнегасні речовини та розпочали ліквідацію пожежі. Існувала загроза перекидання полум'я на поруч розташовані два житлові будинки та літню кухню. Потерпілих громадян на власному автомобілі доставили в Рівненську обласну лікарню у важкому стані. Батько з сином отримали сильні опіки тіла, дихальних шляхів та очей орієнтовно 70 та 80%. На жаль, попри вжиті реанімаційні заходи, їх життя врятувати не вдалося. Смерть 57-річного жителя Головинської громади медики констатували ввечері 10 грудня, а його 28-річного сина зранку 11 грудня. Трагедія сталася і в Гощанській територіальній громаді. У селі Федорівка вночі 15 грудня зайнялася оселя. Коли вогнеборці прибули на місце події, полум'я уже повністю охопило будинок. Під час розвідки та гасіння пожежі всередині помешкання рятувальники виявили тіло чоловіка 1958 року народження, без ознак життя. Внаслідок пожежі вогонь знищив речі домашнього вжитку, меблі, а також покриття та перекриття будинку. Через пожежу у власному будинку загинув і житель села Озерці Вараського району. Подія сталася вночі 6 грудня. Ще до прибуття рятувальників осередок загоряння вдалося ліквідувати місцевим мешканцям. Однак пожежа вже встигла забрати людське життя. У будинку загинув чоловік 1984 року народження. Вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку на площі близько 6 метрів квадратних у кімнаті житлового будинку. Забрала життя пожежа і власника квартири у Рівному. Вночі 14 грудня на вулиці Льонокомбінатівська зайнялася оселя на другому поверсі п'ятиповерхівки. Рятувальники за допомогою трьохколінчастої драбини піднялися у квартиру та подали на гасіння вогнегасні речовини. Під час проведення розвідки в одній із кімнат квартири на дивані виявили тіло загиблого чоловіка 1971 року народження. Внаслідок пожежі вогонь знищив диван та меблі на площі 8 метрів квадратних у кімнаті трикімнатної квартири.
Пощастило лишитися живим власнику оселі в місті Березне. 2 грудня там зайнявся житловий будинок. У зв'язку із сильним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час розвідки всередині будинку вогнеборці в одній із кімнат виявили чоловіка, якого негайно вивели на свіже повітря. Чоловік відмовився від госпіталізації. Разом із тим рятувальники приступили до гасіння пожежі за допомогою вогнегасних речовин. Для повної ліквідації пожежі вогнеборцям знадобилося близько однієї години. Внаслідок пожежі вогонь пошкодив 80 метрів квадратних покрівлі та 10 метрів квадратних перекриття, а також речі домашнього вжитку. Вдалося вогнеборцям врятувати чоловіка і в місті Сарни. Там 4 грудня зайнялася одна із квартир житлового будинку барачного типу. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час розвідки у задимленому приміщенні вогнеборці виявили чоловіка 1988 року народження. Його оперативно винесли на свіже повітря, де надали домедичну допомогу та передали медикам екстреної служби. А з сусідніх квартир евакуювали трьох мешканців. Пожежу швидко вдалося ліквідувати. Вогонь пошкодив 4 метри квадратних оздоблення стін та стелі житлового будинку. А у Вараші працівники ДСНС врятували подружжя та евакуювали 15 мешканців будинку. 13 грудня там сталася пожежа в квартирі на п'ятому поверсі дев'ятиповерхівки. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час розвідки у квартирі, де виникла пожежа, вогнеборці в одній із кімнат виявили чоловіка та жінку, які, відкривши вікно, очікували на порятунок. Їх вивели на свіже повітря та передали працівникам швидкої медичної допомоги. На Острожчині у селі Почапки внаслідок загоряння кухні в приватному будинку постраждали двоє людей. Сталося це 1 грудня. Прибувши на місце події, рятувальники побачили, що з вікна оселі йде густий дим. Під час розвідки в апаратах захисту органів дихання та зору вогнеборці виявили значне задимлення у кухні без відкритого полум'я. Виявилось, у приміщенні тліла дерев'яна кутова лавка, що й спричинило сильне задимлення. Загальна площа пожежі на момент ліквідації становила 1,5 метри квадратних. Людей у будинку на момент прибуття рятувальників не було. Вони самостійно вийшли та звернулися по медичну допомогу. Постраждалу жінку 1981 року народження госпіталізували до реанімаційного відділення Острозької багатопрофільної лікарні з діагнозом отруєння чадним газом середньої тяжкості. Також травмувався чоловік 2003 року народження. У нього діагностували опіки обох стоп другого ступеня. Його доправили до хірургічного відділення цієї ж лікарні. Пожежу рятувальники оперативно ліквідували.
У 2025 році рятувальники Рівненщини ліквідували понад 2181 пожежу. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати 41 людину, серед яких двоє дітей. Водночас 32 особи загинули, ще 31 постраждала. Основними причинами виникнення пожеж є необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електро- та опалювальних приладів, а також куріння. Рятувальники Рівненщини закликають громадян неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки, не залишати без нагляду джерела відкритого вогню, користуватися справними спалювальними приладами. У разі виникнення надзвичайної ситуації негайно телефонувати за номером 101. В Рівному працівники ДСНС спільно з поліцією врятували 91-річну жінку, яка опинилася у пастці власного льоху. Трапилося це 12 грудня на вулиці Михайла Старицького. Сусідка постраждалої зателефонувала та повідомила правоохоронцям, що 91-річна пенсіонерка, яка проживає самотньо, тривалий час не відповідає на дзвінки та не відчиняє двері. Працівники поліції, прибувши на місце виклику, через відчинене вікно потрапили до помешкання. Під час огляду будинку в підвальному приміщенні вони побачили власницю господарства. Жінка була при свідомості, проте потребувала негайної допомоги. Для підняття постраждалої на поверхню залучили рятувальників. Працівники ДСНС обережно підняли травмовану пенсіонерку з льоха та передали її працівникам екстреної медичної допомоги. У жінки діагностували чисельні забої тіла. Постраждалу госпіталізували до медичного закладу. 16 грудня рятувальники допомагали правоохоронцям ліквідовувати наслідки масштабної ДТП. Ввечері поблизу села Тараканів Дубенського району на трасі Київ-Чоп зіштовхнулися три вантажівки та один легковий автомобіль. Внаслідок зіткнення в понівеченому легковику затиснуло двох пасажирів. За допомогою спеціального аварійно-рятувального обладнання рятувальники оперативно деблокували двох потерпілих – матір 1996 року народження та малолітню доньку 2020 року народження. Третій постраждалий чоловік зміг вибратися з автівки самостійно до приїзду підрозділів ДСНС. Попередньо у них виявили незначні ушкодження. Однак усіх потерпілих двома каретами швидкої медичної допомоги доправили в Дубенську міську лікарню. Після надання меддопомоги їх відпустили. Водії вантажних автомобілів вибралися з кабін самостійно та від медичної допомоги відмовилися. Долучаються рятувальники до зустрічі евакуаційних потягів з прифронтових областей України.
10 грудня до Рівненської області прибув черговий такий потяг із Донеччини. До обласного центру прибули 12 вимушених переселенців, серед яких семеро маломобільних людей. На пероні евакуйованих зустрічали рятувальники, медики, працівники поліції та волонтери. Для переселенців організували теплий прийом, пригостили гарячою їжею, допомогли перенести речі, надали транспорт для подальшого пересування. Крім того, фахівці психологічної служби ДСНС забезпечили необхідну моральну підтримку. Нагадаємо, що Рівненщина продовжує приймати евакуаційні потяги із прифронтових регіонів, забезпечуючи переселенців усім необхідним для безпеки та адаптації на новому місці. Перед новорічними та різдвяними святами рятувальники активно проводять превентивну роботу в культових спорудах. Вони спілкуються із священнослужителями, настоятелями церков та храмів, а також із парафіянами, щоб мінімізувати ризики виникнення пожеж під час масових заходів та богослужінь. Рятувальники оглядають надійність електрообладнання, шляхи евакуації, наявність та справність первинних засобів пожежогасіння. Новорічна ялинка – це не лише символ свята, але й об'єкт підвищеної пожежної небезпеки. Суха хвоя або неякісний пластик спалахують миттєво, а вогонь поширюється кімнатою за лічені секунди. Щоб новорічна красуня принесла у дім радість, а не рятувальників, дотримуйтесь простих правил безпечного встановлення. Встановлюйте ялинку мінімум за 1 метр від батарей, камінів та обігрівачів. Ялинка не повинна перекривати вихід з кімнати. Надійно закріплюйте стовбур. Якщо в домі є діти чи тварини, переконайтеся, що вони не зможуть перекинути дерево. Використовуйте лише сертифіковані гірлянди. Перевірте цілісність дротів перед вмиканням. Вимикайте гірлянди на ніч та коли залишаєте дім. Ні в якому разі не прикрашайте ялинку справжніми свічками та бенгальськими вогнями. Не використовуйте вату та паперові іграшки без вогнезахисної обробки. Завдяки цим простим правилам ви зможете насолоджуватися святами і захистити себе та близьких. Формування культури безпечної поведінки серед дітей – один із пріоритетних напрямків роботи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Саме тому офіцери-рятувальники громад Рівненщини продовжують серію пізнавальних заходів у навчальних закладах. Головна мета таких зустрічей – навчити дітей правильно діяти у критичних ситуаціях, щоб зберегти своє здоров'я та життя. Під час уроків безпеки офіцери-рятувальники громад охоплюють найактуальніші теми сьогодення – мінну безпеку, пожежну безпеку у побуті та дії під час сигналу «Повітряна тривога».
Офіцери-рятувальники територіальних громад Рівненщини пройшли чергову перевірку професійної підготовки. Вони здали тестування на знання правил дорожнього руху та виконали практичні вправи з керування транспортними засобами. Під час теоретичного етапу офіцери показали впевнені знання правил дорожнього руху, вимог безпечного руху, особливості проїзду перехресть, використання проблискових маячків та дій у разі аварійних ситуацій. Практичний етап передбачав маневрування на обмежених ділянках, заїзди на естакаду, рух в складних умовах та інші навички, необхідні для безпечної експлуатації службових автомобілів. Подібні заходи є важливою складовою підвищення професійної майстерності офіцерів-рятувальників громад. Рятувальники частини інженерного забезпечення з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС Рівненщини долучилися до іпотерапевтичного заняття в межах проєкту «Пункт психологічних практик». Іпотерапія допомагає зменшити рівень стресу, відновити внутрішню рівновагу та покращує емоційний стан. Контакт із кіньми має потужний терапевтичний ефект, особливо для тих, хто щодня працює в умовах підвищеного ризику. А особовий склад аварійно-рятувального загону відвідав захід з каністерапії. Каністерапія сприяє зниженню емоційного напруження, профілактиці ПТСР, формуванню стійкості та згуртованості в колективі. Через ворожі обстріли та пошкодження об'єктів критичної інфраструктури можливе відключення електроенергії та небезпечні перепади напруги. Це суттєво підвищує ризик виникнення пожеж у побуті. Щоб убезпечити себе та своїх близьких, дотримуйтесь простих правил пожежної безпеки. Не перенавантажуйте електромережу, не вмикайте одночасно багато потужних приладів. Під час вимкнення світла вимикайте побутову техніку з розеток, аби уникнути короткого замикання після раптового увімкнення електроенергії. Слідкуйте за справністю генераторів та ніколи не використовуйте їх у приміщеннях. Тримайте під рукою вогнегасник та навчіться правильно ним користуватись. І пам'ятайте, дотримання елементарних правил допоможе знизити ризик пожежі та збереже ваше життя і здоров'я. Бережіть себе. На цьому у мене все. Це була програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». До наступних зустрічей на телеканалі «Рівне 1».